Здорова, активна дитина повинна багато пити. Обмін речовин у дитячому організмі швидше, ніж у дорослої людини. Батьки, які піклуються про те, щоби дати малюкові найкращий одяг та їжу, а згодом найкращу освіту, насамперед повинні подбати про те, щоби вода для дитини також була найвищої якості.
В дитячому віці не бажано вживати газовану воду, а також газовані напої, особливо з яскравим забарвленням. Некорисними вважаються також консервовані соки.
Дослідження російських учених довели: діти, що протягом років вживають їжу та напої, приготовані на якісній очищеній воді, менше хворіють на карієс, краще опираються алергічним захворюванням та О Р В І, у них рідше трапляються захворювання травної системи та нирок.
Очищенная питьевая бутилированная вода э, – это та вода, которую можно в неограниченных количествах потреблять как самим, так и давать своим детям, купать детей, готовить детское питание.
Дитячий організм особливо чутливий до токсичних елементів, що можуть бути у неякісній воді. Шкоду, яку така вода завдасть у дитинстві, важко буде нейтралізувати у старшому віці. В той час, як очищену бутильовану воду можна вживати з користю для здоров'я. Вона не тільки безпечна, а й смачна.
Зная о том, что в семьях, где есть маленькие дети, увеличивается потребление чистой питьевой воды, мы предложили нашим клиентам акцию «Вода для малыша», которая позволяет им заказывать воду по специальным ценам.